У нас жодної драми переживання щодо забезпечення зимовим одягом немає. Я нагадаю, що та частина Збройних сил, яка прийняла цей бій в лютому цього року, вони були всі забезпечені і були певні залишки на складах. І спочатку резерви поповнювалися саме тим, що було. А сьогодні, завдяки укладеним контрактам Міністерством оборони в інтересах Збройних сил, у нас іде повністю забезпечення всіми необхідними критичними речами. А там є певні, скажімо так, елементи, де мова йде про мільйони, там, умовно кажучи, шкарпетки, білизна, або сотні тисяч, якщо ми кажемо про зимові куртки, теплі штани або тепле зимове взуття. Але все ми говоримо, це закрита повністю критична потреба від командування сил логістики і перебільшена. Поки що ми все ж таки продовжуємо працювати на забезпечення всіх, хто знаходиться під багнетом, на склад поки що зимовий одяг ще не складаємо. Хоча, наприклад, бронежилети і шоломи, як теж в началі у нас була критична потреба, сьогодні вже сотнями тисяч лежать на складі. А сьогодні в першу чергу було рішення командування сил логістики забезпечити всіх, хто на полі бою, тобто вздовж 1300 кілометрів лінії ворожої, а це починаючи від, звісно, схід, південь плюс північ, а потім ті підрозділи, які знаходяться всередині країни. А були поодинокі випадки, коли, наприклад, ми вдягли повністю в зимовий одяг підрозділи бригади на лінії 0, а потім вони виходили на відновлення, а на їх заміну заходив підрозділ, який був в цей момент в тилу. І от в момент цього переходу той підрозділ, який заходив, його не встигли, не доїхали до них одяг, і вони заходили, було там пару днів без повного набору комплекту. Ми відрегулювали це з командуванням сил логістики, і сьогодні підрозділи, які йдуть на заміну тих підрозділів, які виводяться з передка на відновлення, вони зразу отримують всі необхідні комплекти зимового одягу.